Мене часто запитують про мій стиль життя. Запитують, як мені вдається встигати так багато, займатися різними проектами у різних сферах, насолоджуватися красивими Альпами у Австрії і дуже гарними узбережжями у Каліфорнії. І тому вирішила поділитися з вами. Оскільки сьогодні вихідний, то буду говорити про відпочинок. Чому важливо відпочивати? І чи можна бути продуктивним, якщо ти не відпочиваєш? У мене різний досвід. Знаєте, колись я працювала в адміністрації президента і працювала дуже-дуже багато. Мої друзі жартують, що я любила зустрічати захід сонця з п'ятого поверху адміністрації президента. Також я дуже багато вчилася у двох університетах паралельно, у школі і у Львівській малій академії наук. Так, звісно, це дуже приємно отримувати золоту медаль чи нагороду за навчання на фізичному відділенні Малої академії наук. Але чи не постраждали від цього інші сфери мого життя? Сьогодні, оглядаючися назад, можу сказати, що постраждали. Також можу сказати, що можна бути набагато продуктивнішим і ефективнішим, і результативнішим, якщо гарно, якісно відпочивати. Хочу поділитися цікавою і корисною порадою інструктора, який навчав мене кататися на лижах. Він звернув увагу на те, що я не вмію розслаблятися. Він здивовано після мого першого спуску запитав: Оля, звідки у тебе береться стільки сили і енергії, щоб такою змобілізованою і напруженою спуститися з такої високої вершини? Він помітив, що я не вмію розслаблятися. Він мені дуже легко і просто пояснив, що якщо, спускаючися з гори, на цих шматках спуску, де я можу дозволити собі релакснути і видихнути, я маю видихнути і зробити це з такою ж максимальною віддачею, як я роблю свої звичні і дуже класні мобілізації. Ви знаєте, кількість спусків моїх з гори збільшилася, і насолода горами під час спусків також збільшилася. У мене було більше часу для того, щоб підвести очі до гори чи по сторонах і насолодитися своїми улюбленими горами.
Чому важливо відпочивати? І чому твердження про те, що той, хто вміє гарно працювати, вміє гарно відпочивати, є справедливим? Бо ваша зупинка – це ваша інвестиція у ваш наступний ривок. У кожного свій спосіб відпочинку. Кожен з нас дуже унікальний і особливий. Дуже важливо нащупати себе, свої потреби. Хтось любить красиву музику, хтось любить гарну прогулянку біля озера, а хтось любить поплавати. Спробуйте розібратися, що працює саме для вас. Що ж важливо? Важливо те, що ви любите робити з великим насолодженням, з великим поглинанням у свою улюблену справу. Вмійте настільки відключитися від своїх справ, щоб ті, хто з вами працює, навіть не впізнавали вас. Це не про те, що вам потрібно втратити свою особистість чи ідентичність. Це про те, що вміти розслабитися, вміти дозволити собі випити на вихідні дитячого коктейлю, ванільного, справжнього, з морозивом. Спробувати бути настільки простим і безпосереднім в час свого відпочинку, як діти. Ось про що відпочинок. Ось що може дозволити вам працювати згодом з дуже, з дуже великою віддачею і з дуже великою приємністю. Відпочивайте!